Ні російським телеканалам, окрім бойкоту товарів з Росії, власників готельно-ресторанних комплексів у місті просять відмовитись від телевізійної продукції. Блокувати російські канали закликає Національна рада з питань телебачення та радіомовлення. Такий лист отримала і Львівська облдержадміністрація. У переліку 13 каналів, які неправдиво висвітлюють події в Україні та займаються пропагандою.
Ось такі канали хочуть заборонити. Перший канал Всесвітня мережа, РТР Планета, Росія 24, НТВ Світ, ТВ Центр, Росія 1, НТВ, ТНТ, Петербург 5, Зірка, РЕН ТВ, Life News, Russia Today.
Місцеві чиновники на своєму рівні вже звернулись до керівників готелів міста.
Надіємося на патріотичні наміри наших керівників закладів. Тому, ну, листи пішли, розіслані, ну, готелі повідомлені. Ну, чекаємо на відповідні дії з боку наших підприємців.
Телеканал Трофей. Ностальгія. І перший російський.
Ці телеканали наразі не табу для відпочинкових комплексів, але навіть якби вони й були в забороненому переліку, то готельєри вважають це дурницею.
Ну, якщо би були росіяни, скажімо так, ну, не зовсім, напевно, справедливо їх позбавляти їхніх каналів національних, тому що це, ну, їхня приватна справа, скажімо так. То людина в готель приїжджає в середньому на добу півтори, і, ну, навряд чи хтось приїде до Львова в готель, щоб змінити свою політичну позицію чи якісь там національні вподобання.
Уже відмовився від російськомовної продукції один із вітчизняних провайдерів. Однак
Звертаються абоненти, які хотіли б дивитися російські канали навіть у Львові. Звичайно, є люди, які відмовляються від послуг компанії «Воля» кабельного оператора, оскільки в наших пакетах немає російських каналів. Але сказати, що це масове явище, таке, наприклад, як було у 2008 році, коли ми також відключали російські канали, то ні.
Та чи хочуть мешканці міста дивитись російські телепрограми?
Російські канали включають для інтересу просто подивитися, про що вони говорять, коли зовсім не так.
У нас не показують російські телеканали.
От як ми бачимо, як Росія бреше, то це плюс нам.
Відпочивати з росіянами львів'яни також не хочуть. Про це розповідають у туристичних фірмах.
Дуже багато людей запитують нас ну, щодня <laughs> про те, тобто який відсоток громадян Росії перебуває в цьому готелі на відпочинку. Ми надаємо їм цю інформацію, і вже тоді сам для себе турист вибирає, чи йому їхати на відпочинок туди, чи можливо поміняти відпочинок на щось інше.
Якщо львів'яни готові бойкотувати російські товари та телеканали, то не всі підприємці можуть відмовитись від власного заробітку, зав'язаному на продукції з Росії. Maryanochka Sych, Віталій Дмитерко, тема дня на Львів ТБ.